Ваша допомога – наш захист.
Саме так відповідально і виважено за свою справу всі як один говорять вогнеборці місцевої пожежної охорони села Шабо, матеріально-технічну базу якої днями поповнено необхідними речами для виконання завдань по залученню.
Для нас, працівників пожежної охорони, зміна – це готовність до виклику. Ми працюємо не заради подяк, а заради безпеки людей. І коли наша робота отримує підтримку, це надає нам сил. Завдяки міні-гранту, оголошеному Міжнародним благодійним фондом «Альянс громадського здоров'я» та підтримки міжнародних партнерів, ми змогли суттєво оновити наше матеріально-технічне забезпечення. Це не просто закупівля форми чи обладнання, це турбота про життя тих, хто стоїть на передовій усій громаді.
Доклавши спільних зусиль громади, місцевої влади та громадської ініціативи для участі в міні-гранті на суму двісті тисяч гривень, вже в квітні отримала підтвердження про перемогу. Провели закупівлі і ось все необхідне в готовності до використання пожежною охороною. Перш за все, це зручний, комфортний захисний одяг з необхідними деталями та взуття. Сучасні пожежні рукави, ручний ствол, ліхтарі, всесезонні шини для авто та універсальний набір інструментів, який вже знайшов своє місце в спецмашині. А як мріяли хлопці про мийку високого тиску, щоб пожежна техніка після бойових виїздів була ще яскравішою.
Я хочу подякувати всіх, хто долучився до цієї ініціативи, благодійному фонду «Альянс», громадській організації «Я вірю в силу доброти» та Шабівській сільській раді. Ваша підтримка – це наш захист. Дякуємо вам за віру в нашу службу, дякую за віру в громаду і найголовніше – за віру в добро.
Створена більше двадцяти років тому місцева пожежна охорона діє за підтримки територіальної громади, а це обслуговування чотирнадцяти сіл і залучення до інших надзвичайних подій в сусідніх громадах.
Від імені всієї громади я дякую Міжнародному благодійному фонду «Альянс громадського здоров'я», а також міжнародним партнерам Christian Aid та Комітету з надзвичайних ситуацій Великобританії за оголошення та підтримку надзвичайно важливої грантової ініціативи. Завдяки отриманому міні-гранту у тісній співпраці з нашою активною громадською організацією «Я вірю в силу доброти» ми змогли здійснити модернізацію матеріально-технічного забезпечення місцевої пожежної охорони села Шабо. Це реальний внесок у безпеку всієї громади.
Це стало можливим завдяки долученню до проєкту «Інтегрована гуманітарна відповідь в умовах війни та післявоєнного відновлення» за фінансової підтримки ДЕК «Комітет з надзвичайних ситуацій Великобританія», за технічної підтримки Christian Aid та при координації Міжнародного благодійного фонду «Альянс Громадське здоров'я». Бо коли є не лише віра, а й дії по залученню інвесторів та спонсорів, участь в грантах громадськими організаціями є і результат.
Можу підкреслити, що громадська організація «Я вірю в силу доброти» створена людьми, які справді вірять, що зміни починаються з дії, навіть маленькі, навіть у непрості часи. І коли ти бачиш, що завдяки спільним зусиллям вдалося покращити безпеку громаді, допомогти тим, хто щодня ризикує життям, це надихає. Ми щиро вдячні Міжнародному благодійному фонду «Альянс громадського здоров'я» та міжнародним партнерам за цю можливість і підтримку потенціалу місцевих громад.
Так, не зупиняючись на досягнутому, з першого липня розпочинається реалізація проєкту по облаштуванню простору на базі будинку культури села Адамівка за рахунок отриманого гранту більше ніж сімсот тисяч гривень від ІСАР «Єднання».
Особливо хочу відзначити, що подібні міні-гранти – це не просто фінансування, це довіра до громад, віра в нашу спроможність і наша відповідальність.
Подібні проєкти стають яскравими прикладами спільних дій та початком спільного партнерства, а служіння громаді задля безпеки – покликанням на все життя. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.